Вітаю! Мене звати Юля. Щотижня я розказую вам, що новенького з'являється в українських кінотеатрах. Не повірите, цього тижня в нас всього дві прем'єри. Але які це прем'єри? Перша з них – супергеройська драма «Людина зі сталі». Тут варто зазначити, що все, і попередні роботи режисера Зака Снайдера, і сама фігура продюсера Крістофера Нолана, і трейлери, що періодично з'являлися, все давало нам відчути, що новий Супермен буде куди більш драматичним і серйозним, ніж підліткові розважальні фільми від Марвел. Хоча образи Бетмена і Супермена завжди були набагато примітивнішими за різноманітних і складних героїв Марвел, саме вони, персонажі DC Comics, стали в кіно втіленням стратегії ще похмуріше, ще реалістичніше. Минулі фільми Снайдера, зняті за коміксами «300 спартанців» і «Хранителі», вийшли дуже видовищними, в основному завдяки особливому візуальному стилю і упору на драматизм. «Людина зі сталі» мала бути такою ж, і фільм виправдав очікування. Втім, не всім це сподобалося. В США Супермен завжди був простим і прямолінійним персонажем, лицарем світла, без особливих роздумів. Не дивно, що марвеловський дуболомний Капітан Америка виявився його аналогом. І за всю історію Супермена цей образ залишався однаковим і в коміксах, і в кіно, аж до останнього фільму. Адже Снайдер вирішив змінити ситуацію і перетворити комікс на драму. На відміну від нолановської бетменіани, упор в драматизмі був зроблений не на ворогів, а на самого Супермена. І його внутрішній світ стає в «Людині зі сталі» куди більшим, ніж оточуючий його всесвіт. Не всім критикам це до вподоби. Провідні рецензенти звинуватили фільм у похмурості і назвали його однією з найбільш неприносячих задоволення прем'єр року. Картина виявилася позбавленою гумору, авантюри і пригод. Річард Ройпер з Chicago Sun-Times відзначив, що спецефекти виглядають банальними і не привносять в кіноіндустрію нічого нового. Звинуватили також і занадто пафосну музику Ганса Циммера, і аж занадто серйозне ставлення до протистоянь персонажів, мовляв, ті б'ються на смерть, а ми хотіли побачити короткі різноманітні сутички. І ще дещо в цьому дусі. Підсумував війну рецензії Річард Карліс з Time. На його думку, все, що у фільмі стосується суперлюдського, виглядає нормально, а все, що стосується людського, виглядає супер. А оцінки глядачів, які проводить CinemaScore серед всіх категорій населення від школярів до пенсіонерів, були на рівні відмінно і відмінно з плюсом. У підсумку, черговий великий фільм від Зака Снайдера, як звичайно, викликав бурю критики і роздратування, але залишиться в пам'яті глядачів ні на що не схожим кінокоміксом.
Мій батько думав, що коли світ дізнається, хто я, то відштовхне мене. Він був переконаний, що світ ще не готовий. А ви що скажете?
І ще одна не менш очікувана прем'єра – мультфільм «Університет монстрів». Піксар рідко знімає сиквели, а в період своєї незалежності від Дісней на студії і зовсім діяла принципова заборона на всілякого роду продовження і відгалуження. Але обидві мульткомпанії злилися в одну дружну сім'ю, і політика вичавлювання з торгової марки всього, що можна, розквітла пишним цвітом. Втім, іноді і у Pixar сиквели бувають успішними. Однак ефекту оригінальної історії вже не виходить, не кажучи вже про те, щоб перевершити її. Тому Університет монстрів був приречений опинитися в тіні корпорації монстрів. Хоча збори, очевидно, у сьогоднішньої прем'єри будуть великими і через інфляцію, і з причин 3D-шності. Маркетологи Дісней з величезним завзяттям поширювали в ЗМІ інтерв'ю творців з докладним переліком кількості волосинок на тілі Саллі, імен всіх персонажів, що з'являться в кадрі, і докладної дослідної роботи, яку сценаристи провели в кампусах американських університетів. Зведення, цифри, таблиці, гасла, більше терабайт, густіші вії, докладніша міміка абсолютно заштовхали в тінь головне, про що, власне, мультик. А він про талант і старанність, про веселого генія і сердитого трудягу, про дружбу і молодість, про навчання нарешті. Молодий Майк і Саллі викличуть приємні спогади у глядачів і подарують кілька хвилин захоплення і сміху дітям, а більшого від них і не потрібно. Та в цілому доброзичливе ставлення критики і хороший ажіотаж у публіки не зможуть приховати того факту, що це всього лише приквел, а значить, тієї особливої магії вже не буде.
Університет монстрів.
Та він справжня волохата скеля!
Я навіть не качаюсь.
О, і я теж не хочу, щоб мене рознесло.
На що в першу чергу йти до кінотеатру, я думаю, кожен з нас уже визначився. Я бажаю вам тільки хороших фільмів, тільки приємних переглядів. З вами була Юля, до наступного тижня.